Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Росіяни активізувались на Запорізькому напрямку, намагаються прорвати лінію П'ятихатки Малі Щербаки. Також окупанти хочуть зайняти Степове. Бої тривають. У Запоріжжі затримали російського агента. Наркозалежний містянин погодився на співпрацю з окупантами заради грошей. Спершу розклеював антиукраїнські листівки, потім взявся за виготовлення вибухових пристроїв та перевезення їх у тайники. При цьому зловмисник втемно використовував знайомих. Працівники СБУ та поліції затримали чоловіка за місцем проживання. Він під вартою без права застави. За держзраду його можуть посадити щонайменше на 15 років або ж і взагалі довічно. Росіяни не припиняють атаки на енергооб'єкти Кушугумської громади. Вчора увечері місцеві мешканці знову залишились без світла та води. Енергетики повернули світло в Малокатеринівку, а у Кушугумі та Балабиному електроенергію поки подаватимуть за графіками. Тривають відновлювальні роботи. Масштабну пожежу бачили вчора жителі окупованого Бердянська. Вогонь стрімко поширювався між селами Старопетрівка та Новопетрівка. За версією Раша ЗМІ горів очерет, однак причину займання та його площу окупанти не називають. Запоріжець зарізав приятеля під час сварки. Сусідка побачила труп та викликала правоохоронців. Ті встановили, що вбився 31-річний місцевий житель. Йому загрожує від 7 до 15 років ув'язнення. Підрив росіянами Каховської дамби і обміління Дніпра – один з факторів масової загибелі бакланів у Запоріжжі. Держпродспоживслужба днями провела додаткові дослідження мертвих птахів. Вони уражені патогенними грибами та гельмінтами. Серед причин називають похолодання і нестачу їжі для бакланів. Фахівці наполягають, для здоров'я людей загрози немає. Ворожу ремонтну базу, а ще ЗРК «Стріла» та РСЗВ «Град» атакували спецпризначенці ГУР на Запорізькому напрямку. Захисники вдало відпрацювали FPV-дронами. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.